Таро Декамерон, чоловіча колода. Це прям карта випала під час тасування, значить, вона про щось дуже важливе хоче нас проінформувати. Що ми бачимо на карті? Ми бачимо, як наче перший досвід, як сексуальний досвід, можливо, в чомусь ще, але так як це у нас еротична колода, то, скоріш за все, це про якийсь досвід в коханні, у стосунках, у сексі. Дівчина при цьому сором'язлива, можливо, вона ще досить юна, молода, а чоловік, ми бачимо, що він уже такий досить дорослий, для неї навіть, можливо, як старуватий, ну, це може бути просто, можливо, старший за вас за віком. І у нього, ми бачимо, він тримає маску вовка. Тобто він вовк, як у овечій шкурі. Ну, тут може бути, що він видає себе за вовка, а насправді не такий там якийсь хоробрий чи крутий. З іншого боку, навпаки, він може бути там якийсь весь сюсю такий, а насправді він як вовк такий прям брутальний, жорсткий, можливо, аб'юзивний. І ще це може говорити про те, що він може бути як вовк-одиночка. Тобто звик до того, що він один постійно, і для нього це теж може бути в новизну, відно... ну як, не відновити стосунки, а почати з кимось зустрічатися там чи ще щось. Можливо, людина там була у стосунках і вже якийсь довгий період не в них. І, звичайно, це потім як новий досвід кожен раз, коли починаєш зустрічатися з кимось новим. В будь-якому випадку це про щось нове. Ви дивитеся, хто ви на цій карті. Можливо, це для когось відіграється, що ця молода юна дівчина, це, можливо, якийсь хлопець буде досить молодий, і <laughs> на задньому фоні це вже зріла доросла жінка. Таке теж може бути. Ви ж під себе підлаштовуєте ситуацію з карти. Я вам розповіла, про що це може бути, далі ви аналізуєте і під себе його вже підганяєте. В будь-якому випадку будьте обережні. Все одно я завжди закликаю всіх, будьте обережні.